Не спокушай Бога, цінуй Божу людину, Бог бажає відносин любові. Він не дав нам мільйон законів, а всього дві заповіді: любити Бога всім серцем, усім розумінням і всією душою, та любити ближнього як самого себе, не гроти руль, не гратися з Богом, не вибирати з Божого Слова те, що вигідно, а щоб на наших серцях була прописана Божа істина і милість, була на першому місці. У цьому нам допомога Божа людина, яка освячує нас через істину, навчає Божій культури що правильно, а що ні. Де лежа пророк, а де істинні пророки? це потрібно цінувати. Адже коли є зневога і попереду своя власна думка, це спокушення Бога, за яке приходять прокльоття. В Біблії показаний приклад ізраїльського народу якому теж була дана Божа людина, але народ обрав шлях невіри. Йому було дано 40 днів, щоб увійти в обітувану землю, увійти в Божу волю, але він обрав шлях довжиною в 40 років, по пустелі у муках і несточе. У нас є вибір або Божа людина, істина шлях Ісус Христос, або ідолопоклонство. Дякувати Богу, що сьогодні є шанс усе виправити. Це можливо тільки якщо. Щоденно прописувати Боже Слово на своєму серці, любити голос Божої людини, бути смиреним в Божому домі, щоб увійти в Царство Боже, бути своїм на небесах, збирати для вічності. Коли кажуть, що десятини не треба, служити не треба, проповідувати не треба, це просто своє Євангеліє. Ісус заплатив дуже велику ціну пророками своїми обраними дітьми, кров'ю. І він ніколи не прийме роблю, що хочу. Він не погодився з сатаною і не залишив його на небі. Та більше не погодиться з тими, хто є носіями жавчення та виправдань. У нашому поколінні є божі люди, які присвятили своє життя, віддали все зароди церкви, щоб воно було свято, щоб ми були святі, а не лукові люди, які. Виправдовували би свої гріхи, тому сьогодні ми можемо бути учасниками великої справи місії Слово Боже. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс примиритися з Богом, виконати призначення і прописати істину на своєму серці та розумі.